Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 28 серпня 2023 року. Я розпочинаю свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. На жаль, цього тижня в п'ятницю вже вересень, але судячи з погоди, я дуже сподіваюся, що вересень ще буде літом, та й взагалі зима буде теплою та лагідною до нас. Ну і що я буду вишивати цього тижня? Ось ці два процеси, бачите, два квіткових процеса в п'яльцях нурге. Це мій лавандово-бавовняний віночок. І він наразі готовий в мене на 95%. Мені залишилося вишити тут, дошити, скажімо так, напівхрест, бекстіч та фрузлики. 95% це вже фінішна пряма, і мені потрібно завершити цей дизайн до кінця серпня. У мене є 4 дні, тому я сподіваюся, що цього тижня тут буде фініш. Ну і продовжувати я буду мій перший відшив, мою Blue Hydrangea, блакитну гортензію. Наразі вона в мене вже вишита на 28%. Бачите, ось тут я вже навіть під хрест вишила, потрібно мені закрити, щоб був хрестик, але якраз була хвилинка зняти вступ до вишивального тижня, тому я це зробила. Досить багато я вже на листочках вишила. Мені дуже подобаються кольори, переходи кольорів, де й взагалі дуже цікаво вишивати цю схему. Я знімаю не одна, бачите, Соня тут в кадрі з першої хвилини. Я лише почала встановлювати штатив, вона одразу прийшла і лягла в кадр. Але ми бачимо лише її он лапки чистюсінькі. Так, ну і ще дещо я планую вишити цього тижня. О, вже хвостик в кадрі. Але про це ви побачите у наступних включеннях. Буде дуже цікаво, не перемикайтеся.
Привіт! Пам'ятаєте, деякий час тому я знімала ось таке відео про свої 10 вишивальних бажань, і вже після цього неодноразово я говорила, що ці бажання почали збуватися неймовірно швидко та навіть ті, які я і не сподівалася, що вони збудуться. І у цьому відео я зазначала, що мені дуже подобаються дві схеми Lavender and Lace, і це Celtic Spring та Celtic Summer. Ось такі дві прекрасні дівчини. І ці схеми, я вам скажу, не дешеві. У мене взагалі ще не було схем цього виробника. Але це дійсно якесь чародійське відео, тому що, трошки посуну я свою совуньку, тому що взагалі чародійським чином обидві ці схеми в мене з'явилися і за ціною, яка набагато нижче, ніж взагалі вони продавалися раніше і тим більш продаються зараз. Одна дівчинка, рукодільниця, робила розхом'ячку і продавала ці схеми по 250 гривень. Ви ось подивіться на ціни: 14,35 доларів та 16,40 доларів. І я розумію, що ці схеми ж придбані не зараз, не за нинішніми цінами, тобто і раніше вони дорогі були, а я придбала кожну по 250 гривень. Саме ці дві схеми у дівчинки були, не якісь інші з цих дівчат келтських або інші схеми від Lavender та Lace. Я просто у захваті. Ось ця дівчинка у сукні, де є і колір морської хвилі, фіолетовий, це Celtic Summer. Тут в нас є нитки DMC, бісер Mill Hill, а також нитки Needlepoint. Проте я думаю, що буду їх переводити у DMC. Хоча, можливо, ні, можливо, захочу і Needlepoint, хоча б окремі кольори. Тут всього 157 на 238 хрестиків, тобто дизайни великі, але неймовірно гарні. І вишивається на 28-му каунті. Льон тут Cashel Khaki. Хочу навіть основи підібрати за ключем. І ось ця Celtic Spring, кельтська весна. Тут Mill Hill і DMC нитки. Інших ниток поки що не бачу. І тут також льон в нас 28-го каунту Willow Green Line. Ну, також це Cashel.
Але тут вона ж, бачите, вже більш фіолетова, бускова. Навіть не знаю, яка з них мені подобається більше. Обидві прекрасні. Можливо, якусь з них я запланую на наступний рік. Вже скоро потрібно складати плани, і в мене вже стільки всього хочеться вишивати. Але ж в мене стільки розпочатих процесів. Що з цим робити, просто не знаю. Потрібно якось надихатися та менше спати, хоча я і так сплю мало. Просто диво якесь, що ось таким чином одночасно та дуже швидко виповнилося ще одне моє вишивальне бажання. До речі, дівчинку, цю фею, яка мені допомогла його справдити, також звати Вікторія. Дякую вам.
Подивіться, яке сьогодні небо. Вчора, позавчора в нас було плюс 36, плюс 37 градусів. Сьогодні обіцяють плюс 31. І, мабуть, буде дощик. Але такі гарні хмаринки. Яка краса.
Привіт, сижу я тут, вишиваю, а точніше намагаюся завершити цей лавандово-бавовняний віночок. Саме працюю зі своїми неулюбленими фрузликами. До речі, сьогодні 31 серпня, останній день літа. Не хочеться, дуже не хочеться, щоб воно закінчувалося. Ми так його чекали. Взагалі я дуже люблю спеку, не говорячи вже просто про тепло, і навіть оця спека, яка була останні дні, 36-37 градусів, мене абсолютно не бентежила, я себе нормально почувала. Ну, я не про це, я про ось це. Сижу, я вишиваю і вирішила показати вам своє таке пристосування, як таку експрес-смітничку. Я кожен вечір от сіла, повишивала, зібрала нитки, викинула. Це взагалі-то така штучка, яка була в наборі зі свічками і сірниками, які подарувала мені Анастасія, наша фея фарбування ниток, ручного секційного фарбування, які можуть замінити глоріану або інші Такі нитки, які або дуже дорого, або важко придбати. Отак от, вона мені подарувала чудовий набір, і там був такий аксесуар, я так розумію, сюди потрібно кидати сірничок, коли ви його вже використали, щоб не кидати на якусь займисту поверхню. Але якось я отак собі придумала, що я використовую його як експрес-смітник, потрошку на вечір потім викидаю. Дуже мені подобається, дуже гарно, естетично і дуже зручно. Ось не могла з вами не поділитися таким своїм лайфхаком. Було дуже жарко, 36-37 градусів, і моя гортензія, бачите, повністю опустила листочки. І зараз я набрала таз з водою прохолодною і поставила її сюди. Звісно, суцвіття вже позеленіли, але вони також в мене дуже часто з тугором. Зараз все опустилося, але я сподіваюся, що у наступному кадрі ми побачимо зовсім іншу картину. Ну і, як то кажуть, відчуйте різницю. Бачите, листочки з тугором, такі тверденькі, піднялися, навіть суцвіття, хоч вони, бачите, вже і зелені, але виглядають не зав'ялими. До речі, можливо, хтось знає, потрібно вже їх відрізати, чи можна, щоб ще побули. Можливо, хтось є спеціаліст з вирощування гортензій вдома, то розкажіть мені. Бачите, дуже багато молоденьких листочків вже є. Ну і головне, що є тугор, і моя гортензія така свіженька та гарна. Привіт! Сьогодні вже неділя, 2 вересня 2023 року. Так, настала осінь, але я дуже сподіваюся, що вона буде не по-осінньому теплою. І час підвести підсумки мого вишивального рукодільного тижня. Як ви бачили з минулих включень, він в мене був досить продуктивним і навіть на певні несподіванки активним.
Перш за все, ви бачите перед собою ось такі три мініатюрки, які я вам на каналі не показувала, тому що я їх і вишивати не планувала, але в літньому бінго комоду завдань мені потрібно було виконати два завдання, такі як вишити безкоштовну схему та вишити літній предмет, не пов'язаний з природою. Тобто фрукт не міг бути, наприклад. І от я знайшла такі безкоштовні схеми Люсі Хітон, морська зірка, рятувальний круг та вітрильник. Там ще в цій серії був якір, але мені абсолютно щось не захотілося його вишивати. Тут вишивалися нитками DMC по ключу, хрестиком у дві нитки та бекстічем у одну нитку. Скільки хрестиків тут я не можу, звісно, сказати, тому що вишивала просто по схемі. Як я буду оформлювати, не знаю. Мені порадили дуже цікаву ідею оформити, можливо, у прихватки, але потрібно знайти тканини компаньйони і знайти, <laughs> хто мені їх пошиє. Вставлю вам поле прев'ю гри за літнє рукодільне бінго, і ви бачите, я виконала усі завдання. Скоро покажу вам, що ж я собі придбаю з урахуванням цієї знижки, яку я отримаю за наслідками цього літнього бінго. Настала осінь і вже розпочинається осіннє бінго, ось нове ігрове поле, і я із задоволенням буду виконувати завдання. Я повністю виконала і зимове бінго, і весняне бінго, і літнє бінго, і зараз осіннє бінго. Я дуже люблю вишивальні ігри із завданнями, і мені так набагато цікавіше вишивати. Це не єдиний фініш мій цього тижня. Нарешті я дошила свій довгобут. Ось такий мій довгобут. Він в мене ледь в кадр влазить. І лавандово-бавовняний віночок. Ось так його вірна орієнтація. Це дійсний довгобут. Розпочала я його ще в далекому 2020 році, в своєму квітні місяці лавандових стартів. Перш за все тут лаванда, ну і бавовна стала символічною вже після початку війни. Цей дизайн 136 на 139 хрестиків, тобто не маленький, і всього тут 13 428 хрестиків. 27 кольорів DMC, 2 бленди всього-навсього, небагато. І я хочу оформити цей дизайн у кришку від шкатулки IKEA. Думаю, всім відома ця шкатулка, вставлю вам фото цієї шкатулки на екран. І, звісно, сама я не зможу оформити, надішлю. Дуже хочу надіслати, сподіваюся, Таїсія прийме в мене це замовлення і оформить мені у кришку до цієї шкатулки.
І заразом я хочу Таїсії відправити на оформлення і свою Вікторію Семплер I Love My Cat. Неодноразово вже показувала вам цю роботу. І нарешті я хочу також надіслати, щоб Таїсія оформила мені у банер. Хочу замовити підвіси у ABV Crafts, але ще не замовила, оскільки, можливо, при оформленні буде додано ще щось, якась тканина і буде більша ширина. Хочу я сьогодні поспілкуватися з Таєю, ну і уточнити вже деталі оформлення. Чекала я, поки вишию цей дизайн, щоб обидва дизайни відправити. Щось Соня моя там розмовляє. Так, і ще одна робота, над якою я працювала, це моя гортензія від Катерини Kate Stitch UA, мій перший відшив, моя блакитна гортензія. Але цього тижня я вишивала листочки і вже майже їх дошила. Можливо, сьогодні ввечері їх дошию хрестики, то маю дошити, а бекстіч можливо. І тут на даний час вже вишито 48%. Так, от 48% майже екватор. Сподіваюся, що коли дошию тут хрестики та бекстіч, то буде і екватор. І вже потім переставлю п'яльця, буду вишивати саме суцвіття гортензії. Мій перший відшив, перший мій досвід, і я дуже хочу вчасно та гарно вишити. Схема мені дуже подобається, і ви бачите тут наскільки от по всім краєчкам тут багато чверть хрестиків. Ось так. Але дуже плавна виходить форма. Звісно, повна картина буде тоді, коли я вишию вже бекстіч. Ну а поки що, наскільки я бачу, і так досить гарно. Ну, мабуть, все, що я хотіла вам сказати у цьому відео. Зараз у мене активний ось цей лише процес. Я його буду вишивати, поки не завершу, але треба щось мені ще й паралельно придумати. І про це я вам розкажу, мабуть, вже у наступних вишивальних тижнях. Ну, а поки що все, що я можу сказати. Щось Соня моя там розговорилася, можливо, ви чуєте нявкання її. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!